Відчувається сильний аромат базиліку, що дуже добре. Тут лише ароматизатор, тобто лосося тут не побачите. Правда, солоність тут сильна, дуже пересолене. Цікаво, а нащо дві солі? Не могли просто покласти сіль морську? Нічим, нічим не пахне взагалі. А вафлі тут ой-ой-ой-ой-ой. Дуже цікавий і незвичний смак. Що він означає, важко сказати. Всім привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, буде дегустація. Причому дегустація дуже незвична. Побачивши в магазині е, солоні вафлі «Артек» від львівської кондитерської фабрики «Світоч», не міг стриматись, щоб не купити. І ось вони тут. Всього їх існує чотири види, але в продажу знайшов лише три, причому довелось побігати по різним магазинам, тому що зазвичай асортимент представлений лише двома різновидами. Мені ж пощастило знайти три з чотирьох, що дуже непогано. І ось вони перед вами. Це Артек солоний з томатами, смаком моцарели та базиліку, солоний зі смаком лосося та кропу та солоний зі смаком сиру. Ну а щоб дегустація не вийшла занадто короткою, то вирішив доєднати до них і звичні класичні солодкі смаки. Це горіховий, шоколадний та зі смаком пломбіру, що взагалі дуже дивно, який смак має пломбір. Молока і вершків, і масла. Ось така сьогодні дегустація. Дуже незвична, скажу чесно, коли у продажу побачив солоні вафлі, здивуванню не було меж. Тому вирішив, що однозначно треба продегустувати. Що ще варто сказати перед тим, як приступити до безпосередньої дегустації? Треба розказати про ціни. Коштують вони від шістнадцяти до двадцяти однієї гривні. Це за п'ятдесят шість грам. Солодкі вафлі коштують від сімнадцяти до двадцяти однієї. Цікаво, що в, в усіх оцих пачках, в кожній пачці по три вафлі. Отут навіть намальовано три штуки. Проте в них різна вага. От, незважаючи на те, що вони можуть продаватись по одній ціні, за однією ціною, вага у них різна. Оці вафлі, в них вага п'ятдесят шість грам, солоні важать п'ятдесят шість грам, а в солодких вага сімдесят один грам. Тобто, і навіть тут збоку видно на упаковці, що в солоніх лише два прошарки, У солодких три прошарки, тобто вони хоч і зроблені в схожому стилі, але різні. Ось так. Тому виходить, що солоні вафлі вони дорожчі. Я десь знаходив інформацію на одному сайті супермаркету, вказано, що вони зроблені в Нідерландах. Ну, адреса вказана лише юридично, тому невідомо. Можливо, вони є закордонні, але оці солоні, вони чомусь зроблені дорожче. Вирішили, мабуть, що новий продукт, і, значить, можна його продати подорожче. Ось солоні вафлі «Артек» з томатами зі смаком моцарели та базиліку, зі смаком лосося та кропу та зі смаком сиру. Дивимося, як вони виглядають збоку. Упаковка дуже гарна. Я просто для чого роблю ці підзйомки, просто щоб сказати, що упаковка шикарна, упаковка на п'ять. Тут однозначно немає ніяких претензій. Розпочинаю дегустацію з солоних вафель з томатами зі смаком моцарели та базиліку. На упаковці не буду зациклюватись, тому що вже показував. А от покажу, що це корпорація Nestle. І цікаво, що тут вказано, що зроблено в Україні. Так що кому вірити, я не знаю, де вони зроблені, але те, що дуже незвичні вафлі, це однозначно. Дивимось склад. Не знаю, чи видно вам на телефон, чи ні. Ось так, сподіваюсь, що більш-менш видно. Борошно пшеничне, олія пальмова, крупа екструзійна манна, що дуже дивно. Сироватка молочна, суха, порошок сирний. Так, потім ще ж, а в сирному порошку п'ятдесят два відсотки сиру моцарелла. Потім порошок томатний, сіль кухонна і сіль морська. Навіщо дві солі? Ну і солі тут багато, нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Емульгатор, розпушувач, ароматизатори, в тому числі ароматизатор, що містить глютен та молоко. Ну ось так. Розпакував вафлі. Як бачимо, вафлі зроблені так, ну не дуже то гарно, я думаю, на трієчку, тому що просмаження нерівномірне. От тут видно смужка темна, тут темна, тут темна, а так вони світлі. Шар лише з двох, тобто два шари начинки, це небагато, вони невисокі такі. Але от відчувається сильний аромат базиліку, що дуже добре. Колір жовтуватий. Ну, буду пробувати.
Солоні, відчуваються помідори на смак, а аромат дуже пахне базиліком. Причому, причому сир не відчувається взагалі. Не знаю, де там вони сир зробили. Но сиру тут, ну, мені важко. От базилік є. Відчуваю базилік, а сир не відчуваю. Проте вони добрі, і я думаю, їм можна поставити п'ять з мінусом. Мінус через те, що вафлі дуже крихкі. А так нормальні. Солоність помірна, я б не сказав, що занадто пересолене. Хоча, коли вперше спробував, то мені вони видались аж дуже солоними. А тут ні, нормальні. Спробую ще раз. Смачні, помірно солоні. Я думаю, це п'ять з мінусом. Дуже гарні. Так, і ось підзйомки начинки. Видно, що тут червоні шматочки помідорів, сушених помідорів. Так що дуже цікаво. Другими йдуть солоні вафлі зі смаком лосося та кропу. Ось це вже зовсім екзотика. Тут видно навіть, що упаковка трошечки інакша, логотип з левом. Намальований шматочок лосося апетитний. Дивимось склад. У складі тут лише ароматизатор, тобто лосося тут не побачите. Тут іще написано, що містить морську сіль. А ось вафлі зі смаком лосося. Скажу чесно, що якщо з базиліком пахли, то тут аромат не відчувається. Колір у них такий блідувато-жовтий. Пахне, ну, якийсь рибний запах є, але він слабенький-слабенький. А на смак відчувається кроп. Є тут трошки відтінок укропу. Угу. Відчувається кроп і якийсь рибний аромат. Справді схожий на лосось. Правда, солоність тут сильна, дуже пересолене. Але в цілому Якщо не враховувати не кількість солі, то дуже гарно, але можу поставити лише чотири через насичений аромат кропу. А ось лосось, ну, він майже невідчутний. Але знову ж таки, повторюсь, якийсь рибний аромат тут є. Тому оцінка чотири. Ну і третій солоний смак вафлі «Артек» зі смаком сиру. Тут все просто, упаковочка така вказано, що з морською сіллю. Склад простий, нічого тут такого немає. Вафлі, борошно, олія пальмова, крупа екструзійна, сіль кухонна, сіль морська. Ось цікаво, а наші дві солі не могли просто покласти сіль морську? Цікаво. Ароматизатори. В тому числі ароматизатор містить молоко. Простий склад, тому не буду зациклюватись надовго з ним. Упаковочка гарна. Ну що, вафлі знову такі самі, поганої якості, тому що нерівномірно просмажені, мабуть, або обладнання застаріле, або що, ну, незрозуміло. Бачимо, що воно смугами такими йде. А може воно так і повинно бути, може це якісь технологічні ролики спеціально. Ролики конвейерної лінії. Ну, я не знаю, але бачите, вон, по, по краям воно осипається. Дуже крихке. Колір, колір шарів такий, як у інших видів, такий бліднувато-жовтуватий. Пробую. До речі, про запах. Нічим, нічим не пахне взагалі. А от коли їси, є відчуття сиру. Причому сиру якогось плавленого. Знову та сама солоність нерівномірна. Це мінус. Ну і те, що аромат. Так, якщо нюхати, то він не відчувається. Якщо їси, то є. Складно щось сказати. В принципі, непогані. Сир відчувається, але дивно, що, дивно, що не пахне. Тому оцінка, на жаль, лише три. А ось так виглядають вафлі всередині. Це зі смаком сиру. Як бачимо, колір такий світлий.
Ну а тепер переходжу до класичних вафель, солодких вафлі «Артек» зі смаком горіху. Тут теж вони схожі. Склад в схожому стилі написаний. Вказано, що є ароматизатор, містить лісовий горіх. Це, якщо точніше, не просто горіховий, а зі смаком лісового горіху. Тут навіть намальовано. Ну а солодкі смаки у нас от такі: горіховий, пломбіру і шоколадний. Відкриваю, а вафлі тут ой-ой-ой-ой-ой. Бачимо, які вони поламані. Да, якість вафель тут не дуже то. Теж бачимо, що нерівномірно вони, як це, не обсмажені, нерівномірно випечені. А тут ще немає частки. Дістав вафлі, вони з шоколадною начинкою, як бачимо, коричневого кольору. Три шари. Візьму вже цю. Пахне, пахне лісовим горіхом, відчувається сильний аромат. До речі, бачив нещодавно у продажу і пробував морозиво зі смаком київського торту. Так там був ароматизатор лісовий горіх. Лісовий горіх з шоколадом. Ось так можу сказати, що круто. І ось ці вафлі теж пахнуть лісовим горіхом. Пробую. Класичні вафлі, можна сказати, що класичні «Артек» пахне лісовим горіхом, тобто дуже, дуже приємний смак. А от якість вафель, ну, тому оцінка лише чотири, але гарні, дуже солодкі, ароматні. От яка начинка, якщо можемо подивитись. Так що оцінка тверда четвірка. Були б вафлі трохи краще, не такі ламкі, то була би вища оцінка. А так чотири. Наступні йдуть вафлі «Артек» Світоч зі смаком шоколаду. Бачимо, тут намальовані какао-боби. А тут що?
Якийсь значок з жабкою. В складі є какао аж два відсотки та ароматизатор. Пакував, дивимось, що колір вафель справді темніший, ніж у вафель з лісовим горіхом. Ось порівняння. Бачите, наскільки вафлі темніші. Аромат, аромат якийсь є. Мені важко сказати, що це какао. Ну, просто чимось, чимось пахне. А, ну, справді нагадує, нагадує чорний шоколад. О, от коли їси, то є вже відчуття какао. Що какао тут багато, як у шоколадного морозива. І теж дуже приторно солодке. Ну, цим вафлям, я думаю, можна поставити п'ять. І за якістю вони, ну, набагато краще, тобто рівномірніше запечені. І смак приємний. Так що тут тверда п'ятірка. І на завершення огляду у нас будуть вафлі Артек Світоч зі смаком пломбіру. Дуже цікавий і незвичний смак. Що він означає, важко сказати. Але я гуглив, отут вказано ароматизатор, існує ароматизатор пломбіру. В принципі, це повинен бути аромат ванільного морозива з вершковим маслом. Мабуть, так воно і є. Ну, не знаю. Подивимось. Треба пробувати. Як бачимо, вафлі зі смаком пломбіру вже кращої якості. Вони не такі крихкі, запечені рівномірно, тобто немає, немає тут таких яскраво виражених темних смуг. Ні, ну видно тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Мабуть, це від роликів на конвеєрі, але як би то не було, вафлі самі, ну бачите, набагато кращої якості. Прошарок, начинка тут вже біла, ну або жовтувата така. Чим пахне? Пахне ванільним морозивом, от чесно. І то, якщо дуже-дуже сильно принюхатись.
Ну, солодке, типове ванільне, типова ванільна начинка. Ну, на морозиво чимось воно схоже, але більше нагадує звичайні ванільні вафлі. Оцінку, я думаю, теж можна поставити п'ять, оскільки самі вафлі гарні, начинка смачна. Ну, на морозиво зовсім, зовсім трошки нагадує, але має приємний аромат ванілі. І ще підзйомка, тому що покажу, як виглядає начинка. Як бачимо, вона білувата кремового кольору, пахне. Ну, аромат ледве вловимий, але смак нормальний, смак гарний. І все-таки нотки морозива відчуваються. Ну, а тепер, а тепер підсумки. Що можна сказати про солоні вафлі «Артек» від фірми «Світоч»? Вони, як мінімум, незвичні. Дуже пересолені, що не всім може сподобатись. І, скажімо, солоність нерівномірна. Тобто місцями нормально, місцями трапляються шматочки солі і, ну, дуже-дуже солоне. Тобто солі треба класти трошечки менше. Незрозуміло, чому там додають і звичайну сіль, і морську. Можливо, краще залишити або морську сіль, або звичайну кухонну поварену, тому що, ну, якось воно дуже дивно, що двічі кладуть сіль. Тим паче морську сіль від звичайної на смак, ну, я думаю, що не відрізнити. Ну, а стосовно самих смаків, власне смаків солоних вафель «Артек», то найбільш прийнятним для мене виявились вафлі з, з томатом зі смаком базиліку та моцарели. Мені вони навіть сподобались, хоча трошечки пересолені. А мама, звичайно, пробувала, їй жодні солоні вафлі не сподобались. Ну, все-таки це дуже-дуже незвично для нашого споживача, для, для пересічного споживача, тому що з, от, з, з, <laughs> як бджілка, тому що зазвичай такі, такі вафлі, вони солодкі, а солоні — це дуже незвично. Ну а стосовно класичних солодких вафель, то приємно, що є вибір. Я ще не проду-, не спробував звичайні класичні Артек. Вони теж є, я вже не знаю, чим вони пахнуть, але прошарок там, здається, теж з какао коричневий. Стосовно вафель, то от найменш вираженим ароматом це з пломбіром. Він майже невідчутний, але їх можна сприймати як просто молочні вафлі. Вони непогані, вони класичні все-таки, навіть за результатами оцінок, вони все ж звичніші, і тому їх оцінив все-таки вище, ніж солоні. Тож, що можу сказати, радити вам солоні вафлі чи ні? Заради експерименту можете спробувати, а там сподобається чи ні, не знаю. Зараз їх можна знайти в магазині зі знижкою. Я бачив, вони коштують шістнадцять п'ятдесят, по-моєму, або шістнадцять дев'яносто. Це дешевше в порівнянні з першопочатковою ціною. А стосовно солодких класичних вафель, то там взагалі без питань, це звичайні вафлі. І якщо принюхатись, то відчутний аромат, якщо ні, то він слабший. На смак трошечки відчувається аромат. Ну а на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Дякую, якщо додивились до кінця, якщо вам вистачило терпіння. Дивіться інші дегустації на каналі, і подорожі, і прогулянки по місту. Ну і до побачення. Бувайте!